Знаходимося на гірському хребті, який розділяє Грузію і Азербайджан, але це місце є цікаве тим, що тут на цьому хребті от жило в лаврі і таких скитах разом 6 тисяч монахів. Ну, але так як була східна традиція, то ви знаєте, що в лаврі збиралися монахи фактично тільки на Пасху разом, а так вони жили по своїх скитах цілий піст. І на Пасху збиралися, щоб заодно і причаститися. І власне, на одну з пасок, яка була в 1616 році, зібрались тих 6 тисяч монахів. Вони йшли хресним ходом зі свічками тут по цій горі, але мусульмани зі сторони ось Азербайджану, то також в той час, той сам край, тут є Вірменія, Іран, власне, вони зауважили, що дуже багато людей з факелами є тут на цій горі, подумали про якусь військову загрозу, і хоча навіть дізнались потім, що це монахи, але негайно напали. І от якраз на Пасху, а ми зараз тут є на Пасху 2016 року, рівно 400 років тому, мусульмани напали на цих монахів, і вони лише дозволили їм причаститись. Як тільки вони причастилися, 6 тисяч людей тут було вбито, їхні тіла тут лежали навколо, але також є цікава така річ, що вони не видавали поганого запаху, а навпаки, якби приємний запах видавали ці тіла. І кожного року тут розцвітав кущ рожі. Причому невідомо, звідки він тут брався, тому що тут дуже суворий клімат, але кожного року тут рожа цвіла майже до останнього часу.